Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
16:10, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу кабами постраждали 59-річний чоловік, 74 та 53-річні жінки. Зруйновано приватний будинок та ще один пошкоджено. 11:23, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок артобстрілу горів гараж на площі 15 квадратних метрів та легковий автомобіль на площі 4 квадратних метри. Постраждали 63-річний чоловік та 35-річна жінка. Пошкоджено приватні будинки та службове авто поліції. Внаслідок бойових дій на Харківщині поранено п'ятеро людей. Пошкоджено 5 приватних будинків, 2 автомобілі та гараж.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 23 оперативні виїзди.
Близько 11:20 ворог обстріляв з артилерії місто Куп'янськ, спричинивши поранення двох цивільних людей та пожежу на території їхнього приватного домоволодіння. Горіли гараж та легковий автомобіль на загальній площі приблизно 20 квадратних метрів. Також постраждали інші приватні оселі. Протягом години пожежу було ліквідовано силами підрозділів ДСНС. О 15:40 вдалося остаточно ліквідувати всі осередки пожеж загальною площею 3970 квадратних метрів на території приватного підприємства у Київському районі Харкова, атакованого напередодні вночі ворожими безпілотниками. В ліквідації вогню були залучені 71 рятувальник та 21 одиниця техніки ДСНС, у тому числі кінологи та піротехніки, а також 33 працівники та 16 одиниць техніки комунальних служб. О 16:10 куп'янські рятувальники здійснили виїзд на перевірку місця влучання ворожого каба у місті Куп'янськ. Виявлено трьох постраждалих внаслідок обстрілу, а також повну руйнацію приватного будинку та пошкодження іншого. Внаслідок побутової пожежі, яка виникла через коротке замкнення електричної мережі на території приватного домоволодіння у Немишлянському районі Харкова, постраждав 44-річний чоловік та його 15-річний син. Горів гараж та легковий автомобіль у ньому на площі 20 квадратних метрів. За добу вогнеборці ліквідували одну пожежу в екосистемах на загальній площі 5000 квадратних метрів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 13 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська зупинили 7 атак противника в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 9 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у бік Піщаного, Нової Кругляківки, Петропавлівки та неподалік Загризового і Степової Новоселівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.